Оперета «Просто неба» на Софійській площі артисти Національної оперети подарували киянам та гостям святковий концерт. Так відзначили закриття новорічно-різдвяного ярмарку. Слухала арії водевілі Ольга Скотникова.
Гурт бандуристів «Шпилясті кобзарі» виконанням народних пісень у сучасній обробці розпочав фінал різдвяного ярмарку. Організатори кажуть, від Миколая до Свято Василя на Софійській та Михайлівській площадь побувало 2 мільйони людей. Люди розповідають, прийшли по святковий настрій.
І бажання.
Все подобається, настрій людей, гарне оформлення площ.
Тому саме ці дві дзвіниці зробили те, що я мріяв, щоб це свято відбулося.
Трошки настрій трошки сумний, тому що ви знаєте, які події зараз
Воно стало нашим вже майже традиційним і, на мою думку, воно було гарне.
в Україні, але життя продовжується.
А на вашу думку скажіть, воно сподобалось вам?
І ми святкуємо, пам'ятаючи, що там люди за нас стоять, і завдяки їм ми сьогодні маємо можливість тут бути.
Я це мріяв і саме в ці дні, коли Святий Миколай був всесильним, я мріяв, щоб
Саме більше мені подобається така ця атмосфера, яка розковує людей. Ну і концерти в тому числі.
Оксана на Софіївську площу прийшла вже вчетверте. Тут відзначила і Новий рік, і день народження. Зізнається, її причарувала жива музика.
Дуже повезло, грав симфонічний оркестр театру на Подолі.
коротко підведу підсумок щасливого цього місяця, трохи сумного, бо вже майже 30 днів ми разом з вами на цих трьох площах Михайлівська.
Ну, чудові були твори, і це створювало такий святковий настрій, ну, це було справжнє свято.
Попри мороз, чимало батьків прийшли з дітьми. Малеча нині прощалась зі Святим Миколаєм.
Щастя всім і щасливо вам всім, до побачення!
Ігор Добруцький, організатор Нового року та Різдва між двома дзвіницями, каже, що тільки смаколиків гості з'їли більше як 80 тонн, а глінтвейну і імбирного чаю випили ще більше. Тепер простір між Софіївською та Михайлівською площами буде постійним місцем святкувань. Уже анонсували й наступну зустріч.
На Пасху ми будемо робити для вас надзвичайно красиву виставку писанок. В ній буде в колекції більше 40 тисяч писанок на цій площі. Я запрошую вас.
Сьогодні ж кияни танцювали під музику симфонічного оркестру театру оперети. Ольга Скотникова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.